Єлена, скажіть, будь ласка, як вам вдалося досягти такого рівня у спорті?
Завдяки багатим тренуванням вже 16 років тренуюся, і на самих Олімпійських іграх було дуже важко виступати, але підтримка наших вболівальників, і дякую нашому руху вболівальників України, що вони є, і нехай вони виїжджають частіше на Олімпійські ігри, і бажаю, щоб наш такий рух вболівальщиків України був присутній на наступних Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Це дерево – це символ поєднання всіх нас, що ми разом йдемо до перемоги, і це велика ціль для всіх нас. Бажаю, щоб рух фанатів України продовжував свій розвиток і на наступних Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро була така велика підтримка, і щоб китайські вболівальники ми були сильніші.